Діагноз «хронічна хвороба» сприймається багатьма як хвороба, від якої вже нікуди не подітися, адже існує думка, що вилікувати хронічні процеси неможливо, а до пенсії їх назбирається цілий букет. Наш організм – надскладний механізм. Коли людина здорова, всі його системи та органи працюють злагоджено. Варто лише одному дати збій, як це позначається на загальному самопочутті. Причин, що впливають на функціональний стан органу, чимало, та коли він слабне, активується та множиться умовна патогенна флора. Це біля 400 видів грибків, бактерій та вірусів, яка за нормального стану органу суворо контролюється імунітетом. Це і є структура хронічного запального процесу. Саме інфекція викликає в органі хронічний запальний процес, активізувати ж його під силу переохолодженню, отруєнню і навіть стресам. В медицині запаленням називають все, що закінчується на іт-ит – бронхіт, тонзиліт, панкреатит. Перелік можна продовжувати. Найчастіше саме біль приводить пацієнта до лікаря, та хронічне запалення не завжди проявляється болем, лише при загостренні.
Как человек привык? Если есть заболевание, есть воспаление, обязательно должна присутствовать боль. Не обязательно. Такой хронический процесс, он может иметь какую-то опосредованную симптоматику, начиная от общих нарушений, то есть нарушение самочувствия, общего состояния, там, приходящие какие-то головные боли, нарушение осанки даже.
Людське тіло – єдина система, всі органи в ньому пов'язані між собою кровоносною, лімфатичною, нервовою та іншими системами. Ними інформація про нездужання передається ланцюговою реакцією і може впливати на роботу органів сусідів.
Например, хронический панкреатит, то есть хроническое воспаление в поджелудочной железе, может ослаблять желудок. Ослабляется желудок, и там развивается хеликобактер, язвенная болезнь, те же гастриты.
І в холодну, і в теплу пори року часто виникають запалення бронхолегеневої системи. Влітку через надмірне використання кондиціонерів, восени та взимку через переохолодження. Та джерело недуги може бути несподіваним.
Заболевание в желчном пузыре или заболевание в носоглотке приводит к тому, что ослабляется местная защита бронхолегочной системы. И плюс все это идет на фоне охлаждения, соответственно, холод еще больше ослабевает эту защиту, и сразу же активизируется условно-патогенная флора.
То есть появляется обострение хронических воспалительных процессов в бронхолегочной системе.
Тож, аби позбутися хронічних запалень в легенях, потрібно налагодити роботу інших органів, прибрати фактори, які посилюють загострення.
Это прежде всего идет работа с хроническими тонзиллитами, хроническими фарингитами, хроническими холецистопанкреатитами. И по мере того, как уходят воспалительные процессы в этих органах, соответственно, местная защита легких усиливается, и человека перестают беспокоить такие частые простудные заболевания.
Фахівці клініки доктора Дідевича стверджують, хронічні хвороби лікуються, та спершу їх потрібно діагностувати. Ультразвукове обстеження чи електрокардіограма не покажуть умовно патогенної флори, яка знаходиться в органі і викликає його запалення. Поки збудник інфекції не розповсюдився по організму, не зможуть виявити причину й лабораторні аналізи. Помітити найменше відхилення від норми в змозі електропунктурна діагностика. Вона допомагає лікарю підібрати схему лікування та скласти індивідуальний рецепт препарату.
Мы применяем специфическое обследование, то есть обследование по биологически активным точкам, так называемая электропунктурная диагностика. Почему? Да потому что именно параметр точки, состояние биологически активной точки изменяется даже от малейших изменений функциональных в органе. Я уже не говорю о том, что если там уже присутствует воспалительный процесс. И это дает целостную картину состояния организма. И для лечения дальше мы используем современную гомеопатию. Гомеопатия, она очень хороша в смысле восстановления функции органа, потому что если функция органа восстановлена, то есть он восстановлен, он способен побороть любую инфекцию, и не только даже условно-патогенную флору, которая развилась в этом органе, неважно в каком возрасте, а даже довольно такие более серьезные инфекции, как там лямблии, хламидии и так далее. Вот цель и задача гомеопатии. Почему есть результат, то есть именно можно вылечить хронический воспалительный процесс? Потому что вылечивается здоровье органа, восстанавливается орган, соответственно, он уже дальше не подвержен каким-то инфекционным процессам. И уже восстановленный орган, он способен вырабатывать специфические антитела, специфические макрофаги, которые и нормализуют флору в данном органе, то есть уходит причина воспалительного процесса хронического.
За допомогою сучасної гомеопатії можна позбутися численних захворювань, зокрема лор-органів, а це хронічні риніти, гайморити, тонзиліти, частих застуд, звичайних бронхітів та з астматичним компонентом, порушень травлення, хронічних запалень печінки, підшлункової залози, язви шлунка та дванадцятипалої кишки, хронічних запальних процесів мочестатевої системи у чоловіків та жінок, різних видів алергій та інших хронічних захворювань.
Пациенты, которые приходят в клинику, до этого уже принимали ряд лечебных препаратов. Это и антибиотики, и противовоспалительная терапия, но позитивного результата достигнуто не было, потому что назначаемая флора не приживалась в слизистой толстого кишечника. Почему это происходит? Потому что нарушение в функции толстого кишечника взаимосвязаны с работой внутренних органов, таких как желчный пузырь, желчепроводящая система, поджелудочная железа. Именно воспалительный процесс в этих органах и ведет к нарушению функции толстого кишечника. Поэтому в клинике, используя современную гомеопатию, лечение направлено именно на выявление и лечение воспалительных процессов в области поджелудочной железы, желчепроводящей системы. Вылечив воспалительный процесс в данных органах, можно наладить нормальное пищеварение в области толстого кишечника.
Як правило, хронічні процеси розвиваються протягом кількох років, та хибна думка, що вони трапляються лише у дорослих. Насправді хронічні недуги бувають і у дітей. Раннє виявлення відхилень у роботі органів дозволяє швидко та докорінно позбутися запалень та їхніх наслідків. Навіть незначне порушення функції органів у дитячому віці через 10-15 років може призвести до серйозних хвороб. Статистика безжальна. При обстеженні у 60% дітлахів виявляють патологію жовчного міхура. Хронічні захворювання підшлункової залози набувають характеру епідемії. Нині вони на першому місці у переліку хронічних запалень.
Допустим, пример привожу. В детстве ребенок переболел лямблиями в печени, желчевыделительной системе, либо гепатитом Боткина, ослабла печень. В этот период в печени активизировался и увеличился в количестве тот же цитомегаловирус. И функция печени нарушилась. В дальнейшем это может себя проявлять различными аллергиями, то есть крапивницами, аллергическими ринитами, хроническими бронхитами с астматическим компонентом. Но корень начался именно в печени и именно в детстве. Просто в том и опасность хронического воспалительного процесса, что с возрастом он как бы наслаивается, то есть он вовлекает все новые и новые системы. Почему? Да потому что органы очень тесно взаимосвязаны с собой.
Якщо у людини виникають розлади нервової системи, головні болі, порушення сну, підвищена втомлюваність, це може бути сигналом до того, щоб звернути увагу на стан здоров'я усього організму. Більшість хронічних хвороб можна подолати, тим паче, коли вони помічені на ранніх стадіях. Та краще не лікувати захворювання, а запобігати їхній появі. Допоможуть в цьому активний спосіб життя, правильне харчування, позитивний погляд на світ, те, що зазвичай лікарі називають профілактикою.